Відправили із Самбора, спеціальний вагон їздив такий столипінський, до Львова, а з Львова ешелон. Ну, десь, може, чоловік коло тисячі зразу везли. І завезли нас, таких, як я, і ще моїх односельчан. От. Ну, такі на, на, на прізвище моє був. Я був, Стрик був, другий Ноджак. Ну, нас там, в общем, десь около тридцять чоловік із села. Я маю список, от скільки нас там засудили. І ми приїхали в то. Привезли нас в Свердловську область, станція і район Івділь, Івдільський район, і був Івдільлаг, Івдільські лагера. О. Ну то як то, Івдільлаг – це управління, а самі точки так вдоль річки Лозьва тягнулися аж туди на північ під Воркуту, тут по, по Уралу, на лісоповал. Ну що ж, привезли далеко від Івділя, кілометрів, може, двісті ще. Везли з саньми. По, то було вже замерзла річка, і з саньми везли по річці, бо таких доріг там не було. Ну і привезли ліс, барак, в бараку бочка, ті бочці палять, світла нема, а хтось сидить один і такі скалки наколені, сухі, смолисті, і він тими скалками світить, як прийде з лісоповалу. А ніч мала, то день малий, рано йдемо темно, вечором приходимо темно. О. І там я побув недовго, <clears throat> за чотири місяці на лісоповалі, при тім таким усиленим харчуванням, о, триста грам хліба на рано і триста на вечір, і тарілка баланди, все. І за чотири місяці я дійшов до четвертої степені дистрофії.